Начальника управління Національного банку України в області призначен Лієвський Максим Миколайович.
Відбулася колегія облдержадміністрації, яку провів губернатор Дніпропетровщини Олександр Вілкул.
Дніпровщини та усієї України.
Серед головних питань – підсумки соціально-економічного розвитку області за перший квартал року, результати опалювального сезону дві тисячі одинадцятого — дві тисячі дванадцятого років та заходи щодо підготовки житлово-комунального господарства та об'єктів соціальної сфери до роботи у новому опалювальному сезоні.
Шановні члени колегії, запрос Чорнобильської атомної електростанції. Ця пропонується провести не довше, ніж дві години. Прошу всіх доповідації інноваційних підходів до розвитку регіону.
Як зазначив керманич області, за підсумками січня-березня дві тисячі дванадцятого року в більшості галузей і сфер діяльності Дніпропетровської області продовжується економічне зростання.
У червні минулого року ми... Наш президент робить наголос, що економічне зростання України напряму залежить від економічної активності та підприємницької ініціативи на місцях, інвестиційної привабливості територій, реалізації інноваційних підходів до розвитку регіонів. У червні минулого року ми прийняли і реалізуємо комплексну стратегію розвитку області до дві тисячі п'ятнадцятого року. Такі ж програмні документи існують у кожному місті і у кожному районі. За підсумками березня дві тисячі дванадцятого року в більшості галузей і сфер діяльності області зберігаються тенденції сталого економічного зростання. Нами перевищено середні показники зростання обсягів промислового виробництва в чотири рази, виконання будівельних робот в п'ятнадцять разів. У нас тринадцять і один зростання. Сільськогосподарського виробництва в п'ять разів, область два і вісім відсотка. Реалізованих послуг в півтори рази, область двадцять чотири відсотки. Зовнішньоторговий оборот товарів в січні-лютому збільшився на вісім відсотків і склав два мільярди чотириста шістдесят два мільйони доларів США. Загальний обсяг роздрібного товарообороту склав дванадцять і сім мільярдів гривень, що на одинадцять відсотків більше відповідного періоду минулого року.
Завдяки підтримці президента та уряду продовжується будівництво важливих для регіону об'єктів. На Дніпропетровщині вже на третину виконано річне завдання щодо кількості створених нових робочих місць, шестеро скорочено накопичені в минулі роки обсяги заборгованості з виплати заробітної плати. Йде впевнений процес зменшення безробіття і легалізації зарплати.
Устойчивый рост базовых отраслей, увеличение объема иностранных инвестиций, выполнение бюджетных обязательств – все это создает в нашем регионе мощную основу для реализации социальных инициатив нашего президента Виктора Федоровича Януковича. Национальная модернизация, проводимая главой нашего государства, нацелена на четкий результат повышения качества жизни э, всех граждан Украины. И это качество измеряется не только размерами зарплаты, пенсии. Наша задача — обеспечить гражданам легкий, свободный доступ к административным, социальным, медицинским, образовательным услугам, которые должны соответствовать самым высоким и современным европейским и мировым стандартам. Внедрение таких стандартов требует глубокого реформирования многих государственных систем и структур. И здесь наш регион также занимает лидирующие позиции, являясь успешной пилотной площадкой для реализации программ реформ нашего президента. Диалог с общественностью должен стать приоритетом номер один для всех территорий, для всех городов и районов области.
У нас уже есть опыт такого конструктивного диалога. Мы первыми в Украине создали гражданскую платформу по внедрению и поддержке внедрения земельной реформы. И в рамках платформы объединились все заинтересованные стороны и группы, от э, агрокомпаний и фермеров до рядовых селян, собственников паев, правозащитников и представителей СМИ.
Щодо аналізу проведення опалювального сезону та роботи житлово-комунального господарства, Олександр Вілкул зазначив, що наш регіон пройшов опалювальний сезон у сталому режимі.
Обсяг прямих іноземних інвестицій, залучених в економіку міста, збільшено
Не було допущено перебоїв в енергозабезпеченні підприємств галузі та резонансних подій, пов'язаних з тривалими перебоями в наданні житлово-комунальних послуг.
реалізації інноваційних підходів до розвитку регіону.
Цей результат досягнуто завдяки системній роботі та консолідації бюджетів всіх рівнів.
У червні минулого року ми
На основі проведеного аналізу стану проходження опалювального сезону розроблені заходи з підготовки області до роботи в новому опалювальному періоді. У дві тисячі дванадцятому році на Дніпропетровщині прогнозують продовження позитивної динаміки фінансування заходів у галузі Ж К Х з бюджетів усіх рівнів. У містах планується провести капітальний ремонт покрівель двохсот сорока дев'яти будинків та відновити роботу вісімдесяти семи непрацюючих ліфтів. Також губернатор поставив завдання перед місцевими керівниками щодо напрацювання дієвих механізмів, які б стимулювали населення своєчасно та в повному обсязі розраховуватися за послуги Ж К Х.
реалізації інноваційних підходів до розвитку регіону. У червні минулого року ми
Такими стимулами є зручні способи оплати за допомогою розрахункових центрів, знижки для сумлінних платників за рахунок місцевих бюджетів, впровадження інших сучасних сервісів.
Гортик Олексія Сергійовича. Статистика. чотири відсотки. Рівень оплати населення спожитих житлово-комунальних
Зокрема, губернатор поставив приклад відповідні ініціативи, що успішно впроваджені в Нікополі та Кривому Розі. До слова, наразі не тільки в області, а й в Україні активно впроваджується досвід Кривого Рогу, де створено єдиний розрахунково-інформаційний центр з облаштуванням електронними інформаційно-аналітичними системами на базі мережі інтернет. Також на колегії розглянуто хід виконання соціальних ініціатив президента, заходів з медичної реформи, стан розрахунків підприємств теплокомуненергетики за спожитий газ та скоординовані заходи щодо зменшення їх боргу.
Начальника управління Національного банку України в області призначен Київський Максим.